В Яворівському повіті десь підрахували, що селяни доклали до кількадесят мільйонів до тої позички австрійської, яка була розписана до 1950 року. І врешті оці, знаєте, оці кошти, вони дали можливість багатьом селян, селянським родинам виплатити заборгованість за землю, гіпотечні, так звані гіпотечні борги, але вони не втамували боргів голоду на землю. Крім того, селян, вони відчули свою вагу в тому, що австрійська армія відпускала селян додому на весняно-польові роботи. Якщо родина писала відповідне подання, будь-якого селянина мали відпустити з фронту, там були певні нормативи, навіть тільки відпускали селян, де була довідка, що сім'я потребує робочу силу, а навіть відпускали тих, хто вирощував, наприклад, тютюн, хто заготовляв кору там, дерев для якихось певних потреб. Тобто тут селяни відчули, якась відчулася певна гідність того, що селянська праця є важлива для австрійської держави, важлива для перемоги у цій війні. Однак, поряд тим ідуть ліворадикальні, поряд з відомостями про революцію в Росії, в Україні, приходять ліворадикальні ідеї, які приходять разом з тими, хто повертається з російського полону, втрачається довіра до держави, певні нарікання на державу, починається дезертирство. Однак та втрата зв'язку між українським політичним проводом і українським селянством привела до того, що коли почалося державотворення ЗУНР, ну, селяни взагалі сприйняли це як певну зраду, бо вони казали, що має бути велика Україна, столиця має бути Київ, тобто вони з таким наріканням, яка навіть виступали з ультимативним виступом до керівництва ЗУНР. Тобто тут певні проблеми, які виникли між українським політичним проводом і селянством, вони привели можливо, навіть до поразки ЗУНР. Маємо приклад боротьба у Львові, коли українці встановили 1 листопада владу у Львові, лишилися воювати тільки молодь, тільки сусуси, які приїхали з Чернівців згодом. Тобто більшість селян, українців, які становили більшість військових частин, розквартированих у Львові, залишили Львів, пішли додому, бо казали, що будуть ділити землю, треба бути коло землі. Тобто ті проблеми, які ми говоримо про якісь певні зріст національної свідомості під час Першої світової війни, він, безперечно, мав місце, однак не враховуючи соціальні моменти, не враховуючи сукупність стосунків до влади, оцінки, поведінки влади і певних рівня освіти селян, без того не можна пояснити не тільки події Першої світової війни, але й події Української революції. Дякую.
Дуже дякую, Олеже.
Якщо коротко. Прошу, прошу. Але якщо коротко.
Я дуже коротко, в мене от виникла така сентенція щодо невивчених і незасвоєних уроків. Я вас знаю як представниця крайнього, як ви сказали, прифронтового сходу. В мене виникла така думка про те, що уроки державотворення, уроки сприйняття один одного не засвоїла не тільки Україна, а й не засвоїла Європа. Я говорю своїм студентам на лекції про те, що зараз ми виборюємо свою незалежність зі зброєю в руках. Це малося виборюватися в 18-19 році. Це те, що в 1918 році Європа, Антанта, вона поставила на інше, вона дозволила іншим отримати свою незалежність. А ми з вами стали буферною зоною, ми стали тим санітарним коридором. Давайте згадаємо оці всі наші події, які розпочалися, так? І ми з надією очікували санкцій першого рівня, другого рівня, так? Ми з надією чекали санкцій третього рівня, які, власне, обвалять економіку сусідньої держави. 5 травня я написала, а у нас просто війна, пам'ятаємо, почалося АТО, 21 століття не виняток, коли у серці Європи починається війна.